От представте собі, коли в тебе маленька дитина, ти не знаєш мови і ти живеш в таких умовах.
Да.
Всім привіт! Зараз хочу вас познайомити з одною дуже важливою для мене людиною. Ми разом з нею запустили цей канал. Ми, це Євгенія. Ми хочемо вдвох розказати нашу історію. В двох словах про нас. <laughs> Мене звуть Марі Гнатенко. Народилася я в місті Івано-Франківськ, але більше п'ятнадцяти років проживала в Києві. В Києві я була блогером, в Інстаграмі було майже двісті тисяч підписників, але через те, що агресивно висловлювалась на рахунок ситуації в Україні, в Україні, на рахунок війни, мені заблокували цю сторінку, тому я починаю свій шлях спочатку. У мене є чоловік та є донечка Алика, їй чотири рочки. Проживаю зараз я в Німеччині. Ми з донечкою вдвох живемо в місті Нюрнберзі в Германії, це Баварія. Там же ми познайомилися з Євгенією, вона зараз розкаже про себе.
Всім привіт! Мене звати Євгенія. Я народилася в Києві і все життя прожила в Києві до двадцять п'ятого лютого. Потім ми переїхали сюди зі своєю мамою і сином.
Добре, чим ти займалась? Скажи.
В Києві я працювала ес ем ем-менеджером, а також координатором онлайн-курсів з маркетингу.
Що ми будемо тут робити? Я підготовила питання, і ми по черзі будемо давати відповідь на це запитання для того, щоб роз'яснити наш шлях до сьогодні в Німеччині. Так, питання номер один – це розкажи про твою ніч двадцять четвертого лютого.
В Києві ми також жили з моєю мамою. Під ранок я чую, що вона ходить і світло увімкнено. Я дивлюсь на годинник дуже рано, я думаю, блін, мабуть, мама себе погано почуває, піду дізнаюсь, що там. Я виходжу, підходжу, кажу, мама, що сталося? Я бачу, що в неї паніка, і вона каже, а ми чули напередодні про новини, про якусь можливість, і вона в паніці каже, все, почалося. Я говорю, що почалося? Вона каже, війна. А, а в голові, ну, такого не може бути.
Яка війна?
І вона включає телевізор, каже, дивись. Я дивлюся новини і чую про те, що війна. І перший день ми сидимо вдома, нам дуже страшно. І я не знаю, чи пам'ятаєте ви чи ні, на наступну ніч будинок на Позняках.
Звичайно, пам'ятаю. Там.
А це, ну, буквально дуже поруч від нас, ну, не дуже далеко. І сестра каже, що збирайте речі, їдьте до нас. Вони поїхали в село, ну, дуже близько від Києва, але каже, в нас є тут бомбосховище.
Угу.
Є де заховатися. Це, якщо ти чула в останніх новинах, де на Троєщині ТЕЦ, це п'ять кілометрів.
Угу.
Тобто це просто під ТЕЦ. І ми розуміємо, що ми, ну, не дуже у вигідному місці, але ми були всі разом, тобто там було декілька родин, це нас трошки заспокоювало. І все одно там було дуже шумно, ми чули усі обстріли. І, ну, без подробиць це були тяжкі десь три дні, тому що в той час був комендантська година, на три дні не можна було виходити нікуди. Така була ніч.
Добре, тоді розповім я свою ніч двадцять четвертого, але я трішечки повернусь назад. Ну, скажу одне, що я, напевно, як і сотні українців, не вірила в те, що це можливо. двадцять третього лютого моєї мами день народження, і їй якраз виповнилось п'ятдесят п'ять років. Вона дуже прохала нас всіх приїхати, щоб ми її підтримали, відсвяткували в ресторані, там повеселились і так далі.
Угу.
І все. Я збираю, купую білети, збираюсь. Звичайно, я не збирала ніякої тривожної валізи. Я туди взяла косметику, плойку, плаття, туфлі, тому що я їхала на ювілей. Взяла дитині там перші необхідні речі, також красиві, про яку війну ви взагалі можете казати.
<laughs>
Я говорю чоловікові, мені так страшно, він говорить, чого, дурна, там заспокійся, все добре. Виходжу до таксі, і перше, що я йому говорю чоловікові, я тебе дуже прошу. В разі чого береш документи, собаку, їдеш до мене в Івано-Франківськ. І все, ми поїхали, ми приїхали, мене мама зустріла, і ми там, коли ми розійшлись лягати спати, я знову дзвонила до чоловіка, взагалі весь день дзвонила безкінечно до чоловіка. Доня вже спала, я ще пам'ятаю, що о третій годині я подивилася, ну, в інстаграмі щось там листала, включила телефон і заснула. І через якийсь час, наскільки я пам'ятаю, о четвертій двадцять були перші попадання.
Угу.
І в Івано-Франківську також знаходиться стар, старий радянський аеропорт. А, прилетів туди перший прильот, і я проснулась від дуже сильного взриву. Я почула цей взрив. Я в цей момент відкрила очі і подивилася, мені здалося, що не здалося, світилось світло. І я подумала, що у мами щось впало, тому що мама збирається на роботу. Я ж не розумію, яка година, котра година. І я виходжу в коридор, і стоїть мама моя, і я ще так до неї, та блін, скільки можна, дитина спить. Ну, я з наїздом. <laughs> Я така дівчинка, люблю наїхати на людей. А, і мама просто переляканими очима дивиться на мене і каже, дура, починається війна. І все. Мене ніби облило холодним потом. І, чесно кажучи, мені здається, що в той момент, коли мені мама сказала «дура, почалась війна», я просто завмерла. Ми позвонили до тьоті, тому що в неї є підвал. Попросилися до неї їхати. І ми поїхали до неї. І весь період, поки їхав мій чоловік на Західну Україну, ми були там. Тобто з сестрою моєю, з її сім'єю. Вони їхали три дні, і це були найжахливіші три дні в моєму житті.
Після того, як ми були там, де я казала, з сестрою, і скасували цей комендантську годину.
Угу. Угу.
І перший день, коли можна було пересуватися, ми з сестрою вирішили, що ми їдемо. В сестри подруга з Коломиї, це Івано-Франківська область.
Угу.
І вона сказала, їдьте в Коломию, вас там зустрінуть. Але як їхати, якщо ти пам'ятаєш, усі мости були закриті. В перші дні були зачинені мости.
Вони, вони про це говорили, але зачинених їх не було.
Були, були.
Були, да?
Ми, ми сідаємо в мою машину в Києві, да, я про Київ.
А, в Києві, можливо, були.
Повертаємося в Київ, я, сестра і наші діти. І зустрічаємо інший Київ. Тобто пройшло три дні, але Київ вже зовсім інший, всюди блокпости. І а, ми їдемо на перший міст, він зачинений, просто от мішками, блоками. Це був перший раз, коли я через дві сплошні розверталася, <laughs> не по правилам.
Угу. Ну, мені здається, на період війни взагалі правила всі відмінилися.
А, ми їхали, ми в новинах прочитали про те, що буде гуманітарний поїзд. Чотири години, щоб просто під Києва, це п'ять кілометрів, до центру Києва, чотири години. Ми приїхали на вокзал, там ми залишили мою машину.
Угу.
Евакуаційний поїзд ми не знайшли і сказали, що зараз всі поїзда працюють як евакуаційні. Ну, якщо ти бачила ем, фотографії в інтернеті, коли вокзал повністю засипаний людьми, то це була та сама картина.
Угу.
І хтось каже, на перший поїзд, на першу колію приїжджає поїзд. Ніхто не розуміє, куди він їде. Просто так всі беруть сумки і біжуть.
Тоді було важливо просто поїхати.
От коли дивишся на ці фотографії, і ти уяви себе в, ті, в тому натовпі, е, моїй дитині шість років, це ще маленька дитина. Ми просто в, цій, в цьому натовпі е, була така паніка, і провідник каже, чи є хтось з дітьми? Вони першою чергою е, саджають на поїзд тих, хто з дітьми. Ну, ми кричимо, що так, ми є з дітьми, у нас є маленькі діти, але ми не можемо дібрати, дістатися до дверей. Будемо чекати наступний поїзд. І він ще раз питає, хто з дітьми? Сестра каже, ми. І він так усіх розштовхує, щоб ми зайшли. Щоб ми заходимо, і в тамбурі вже стоять. Я пам'ятаю цей момент, коли я в тамбурі просто стою, упираюсь в куток руками, тому що я розумію, що зараз роздавлять і мене, і дитину. Провідник сказав, що треба розтасовуватись по вагону. Малого мого він побачив, він забрав до свого купе, це, знаєш, таке маленьке купе, де можна сидіти.
Сестра і її діти так були в коридорі, я була в коридорі. Їдемо і вже трошки у всіх, знаєш, відпускає, там я чую, діти розмовляють з кимось, вони так трошки сміються. Мій малий грає на планшеті, і в якийсь момент поїзд просто зупиняється посеред поля. І в мене якась така тривога, я дивлюсь на малого, кажу, виключ планшет. Він, він розуміє, каже, мама, ну чого? Я кажу, виключ планшет. От, ну не знаю, кажу. В цей момент забігає провідник і каже, всі на, на підлогу, виключаємо світло, закриваємо штори, виключаємо всі телефони. Я була в коридорі, я, все, що я встигла, це кинутися в той вагон до свого сина і стягнути його вниз на підлогу, стягнути його вниз на підлогу під стіл.
Ну, а, стягнути його.
Таке місце, де всі заряджають телефони. І вони всі кричать, він на мене гарчить, виключте телефони. Я починаю чиїсь телефони, я не знаю, чиї вони, просто смикати, вимикати. І ми на підлозі під, під столом. Це зима, це лютий, це холодно, ми роздягнуті.
В- в-
Дитина просто на руках, він, провідник заглянув, сказав, залазь глибше під стіл. Він нічого не пояснив, що відбувається, де ми знаходимося, що сталося. Я не знаю, скільки ми там були. Ну, тобто час просто його, його, його не існувало.
Відчинити.
Ми просто лежали на підлозі, і я накривала своїм тілом дитину і думала, боже, навіщо я його сюди потягнула і що взагалі відбувається. Я стягнула чиюсь, не знаю, чию куртку, просто накрила сина, і він спав на руках чиєюсь курткою. Потім поїзд поїхав. Ми всю ніч їхали так, на підлозі, без світла, поки ми не приїхали у Львів.
Угу.
Там люди вже повиходили, і ми, ну, дозволено нам встати, піти у купе. Хтось виходив, і ми сідали в купе. Це у нас така була ніч. Ми приїхали потім зі Львова в Івано-Франківськ. Це була середина ночі, десь четвертої ранку, а до восьмої не можна виходити на вулицю.
Угу.
Діти втомлені, і що ми зробили з сестрою? Ми просто, у нас був один спальник посеред вокзалу, ми постелили спальник, і діти спали на підлозі. Ну, це вперше, коли ми зустріли волонтерів. Дуже дякую нашим волонтерам, тому що вони нам гарячий чай, напої, їжу, все давали. А в Коломиї це маленьке місто, село, місто маленьке, але там навіть бомбосховищ немає.
Ну, місто.
Немає бомбосховищ, і нас люди прийняли, ми одну ніч переночували, але розуміли, що спокійніше не стало. Відчуття, що ми в безпеці, що діти в безпеці, взагалі не було.
І ми вирішили, що треба їхати на кордон. Знаходимо людину, це такий дуже кльовий дідусь, <laughs> який за гроші сказав, я відвезу вас на кордон. І це вже так було після обіду. <laughs> Нас, він залишив нас на кордон, кордон ми переходили пішки.
Хто думає, що на Заході було спокійно і там нічого не відбувалося, і жилось набагато краще. Тому що я часто мене запитують, для чого ж ти поїхала за кордон, якщо ти була на Західній Україні. Звичайно, паніка була дуже сильна, але коли приїхав чоловік, я трішечки розслабилась. На момент, коли почалась війна, у нас з чоловіком було тільки п'ятсот гривень. У нас була ситуація з закриттям бізнесу, і ми активно повертали борги, тому все, що заробляли, ми віддавали. В якийсь момент почали говорити про те, що в Німеччині та в Польщі дають біженцям допомогу, що виплачують якісь кошти. І мене чоловік підійшов, говорить, ви їдете.
Мгм.
І я зрозуміла, що так. До моєї сестри зателефонувала її подруга, сказала моїй сестрі Наталі, я тебе дуже прошу, бери свою сестру, бери, ми всіх поселимо, ми всім допоможемо, бери і виїжджай. І ми поїхали. Значить, ти перетнула кордон.
Е.
Я можу сказати, що я, напевне, все-таки щаслива людина, тому що коли ми прийняли рішення, що ми все-таки їдемо, ми дуже швиденько згуртувалися, з сестрою сіли до її машини. Ми поїхали через Румунію, там трішки ситуація була легша, але ми також стояли вісімнадцять годин на кордоні.
Ого.
Так, вбиваємо готель, їдемо до готелю, я заходжу. У нас ще була мовна проблема, тому що ні сестра, ні я <laughs> не розмовляємо іншими мовами, крім, окрім російської та української. Я згадала слова якісь різні в голові на англійській мові, якимось чином я змогла достукатись до, до адміністрації готелю.
Мгм.
Ми о восьмій ранку виїхали з, з Івано-Франківська, і тільки о четвертій ранку ми заїхали до готелю. Далі ми знову їхали, їхали аж до ночі. Знали, що ми йдемо в Німеччину. Нам сказали місто Нюрнберг, але ми не знали, <laughs> куди ми їдемо, ми не знали, де будемо жити.
Мгм.
Так все в нас гарно складалося. Тобто один готель нам взагалі просто дали, до нас приходили волонтери, давали нам їсти, пропонували нам залишатися в лагерях, ну, яких на кордоні. Але ми сказали, ми їдемо. Далі ми їхали через Австрію, ночували там в готелі, за які ми заплатили самі.
Мгм.
І далі вже ми доїхали до готелю, готель Лівенг в Нюрнберзі. Він один із перших готелей, який допомагав біженцям. Тобто вони віддали більше двохсот номерів на те, щоб біженці могли залишитись там деякий час пожити. Тобто нам дали на три тижні цей готель.
Угу.
А далі готель, який вже не функціонував, його зробили як гуртожиток під біженців.
Угу.
І туди ми вже переїхали наприкінці березня, тобто тридцятого березня. А приїхала я четвертого березня.
І там ви...
І ми там вже обоснувались і, в принципі, якось будували своє життя. А ти з моменту кордону?
З моменту кордону в нас відбувалось дуже багато <laughs> різних пригод.
Що відбувалося?
Я перетинала кордон із сестрою, тобто у нас було двоє дорослих, я і моя сестра, і троє дітей. Ми перетнули кордон зі Словаччиною пішки, далі нам дуже допомагали е, волонтери, і е, ми, нам подруга моєї, моєї сестри, вона знайшла квартиру, за яку ми заплатили гроші. Ми заплатили за місяць оренди, і ми в'їхали, ми розказали, що ми біженці з України, але ми розрахувалися, все було нібито добре.
Угу. Угу.
Ми приходили до себе, відпочивали, думали, що робити далі. Через якийсь час наша домовласниця, вона приходить, ми чули, що вона поїхала в столицю.
Угу.
Вона приїжджає, і першим ділом, що вона каже, або ви реєструєтесь як біженці, або звільняйте квартиру. Здається, хазяйка просто дуже швидко переодягнулася, <laughs> переобулася, коли вона дізналася, що люди, які надають помешкання біженцям, вони отримують компенсацію від держави. І те, що ми заплатили оренду, взагалі її не дуже цікавило. Я на той момент вже була в поліції, міжнародній поліції, питалася, ну, як реєструватися, що далі робити. І мені сказали, що якщо ви знаходите квартиру, ви там реєструєтесь, ви не платите за оренду, ви не платите за комунальні послуги. Вся ця інформація в мене вже була, і коли вона прийшла, я їй так і кажу: вибачте, якщо я живу тут як біженка, то я не маю платити, а я заплатила вже наперед, на, за, за повний місяць.
Угу.
А вона сказала, я просто повертаю вам гроші, а завтра звільняйте квартиру. На той момент до нас вже приїхала мама, тому що вона спочатку дуже злякалася, вона не хотіла їхати за кордон, це для неї дуже страшно було. Коли ми вже з сестрою були в Словаччині, ми сказали, мама, в нас же є квартира, приїжджай до нас. Вона приїхала, і буквально через два дні вона нам каже, звільняйте квартиру.
Угу.
Коли ми приїхали реєструватися як біженці в Словаччині, я розмовляла з різними людьми, думаю, я ж перекладач за освітою, тобто знання англійської, німецької мови мені якось має допомогти. Воно мені дійсно допомагало.
Угу.
І я це розказую, мені е, просто одна жіночка каже, що зі знаннями мови краще їдь далі.
Туди, де мову, якою ти володієш.
Да, де, е, наприклад, німецька мова, Німеччина не дуже далеко.
Угу.
В тому таборі, де нас мали реєструвати, вона просто записала мій номер телефону, сказала, будуть волонтери, як будуть їхати в Німеччину, вони е, тобі подзвонять.
Угу.
Але зараз автобусів немає. Ми повертаємось, розуміємо, що на наступний день нам треба просто звільнити квартиру, не, не розуміючи куди, знову.
Але тепер зі мною ще мама і, і моя дитина, сестра орендувала квартиру, а ми втрьох е, їдемо. Один знайомий знайшов, е, сказав, що в нього є волонтер в місті Росток, це на самий верх Німеччини. Я їду на вокзал купувати квитки в це місто Росток, і в мене не спрацьовує платіжна система.
У тебе.
В мене не спрацьовує. І, через, і поки я знімаю всі ці обмеження, я налаштована їхати в Росток. Мені дзвонить цього табору і кажуть, завтра їде автобус на Нюрнберг.
Капець.
Нас записали на автобус такий великий довгий рейсовий. Ми приїжджаємо домой, ми вже впевнені, що ми їдемо на цьому довгому рейсовому автобусі, нас водій додає в групу, знаєш, переписуватись.
Угу.
І потім зранку я прокидаюсь, нам кажуть, що там була якась непогода, автобус перенесли на, на наступний день. І дзвонить ще, ще раз ця тітонька і каже, через годину маленька машина їде в Нюрнберг, ви, ви їдете через годину.
Угу.
Тобто ми прокинулися, нам кажуть, збирайте речі, через годину автобус. Ну, було страшно, тому що ми не розуміли, з ким ми їдемо. Єдине, що я знала, що водії, які до нас приїхали, вони волонтери.
Так.
Вони дуже зраділи, коли зрозуміли, що ми розмовляємо англійською мовою. Нам сказали, що нас привезуть і зареєструють. Ну, ми в Словаччині бачили пункти прийому біженців, і ми очікували на такий самий пункт прийому.
Угу.
Через те, що ми приїхали посеред ночі, волонтери не змогли повезти нас у табір біженців.
Угу.
І вони залишили нас в Цирндорфі. Це міжнародна поліція для...
Циндорф – це туди, куди е, іммігрант, який незаконно чи законно.
Він реєструє всіх емігрантів.
Так, любий, законно, незаконно, ну вони типу там як в в'язниці знаходяться.
Закони не... <laughs> Це в'язниця.
Так, вибач,
Ну, мені пощастило тільки одну ніч там провести, тому що ми о третій ночі приїхали, нас там зареєстрували, і ти права, це в'язниця, тому що нас, нам сказали, ви просто тут переночуєте, вам дадуть койку. Але це кімната в'язниці. Це просто малесенька залізна кімнатка, в якій двоповерхові е, ліжка. І нас троє, я, мама і син. О третій годині ночі ми лягли спати, і о шостій годині ночі нас вже стуком, з криками в двері сказали підійматися. Нас чекав автобус, який відвіз нас у табір для біженців. Це Лангенсен, це, це такий великий спортзал, в якому на вході тобі роблять тест на коронавірус. Якщо ти його не проходиш, то ти не можеш потрапити в долу.
теж. А куди ти йдеш?
Я не знаю, ну, ми, у нас все, всі тести були негативні, навіть діти роблять тест. Нас впустили в, ла, в табір, і я побачила дуже великий спортзал, в якому тобі дають койку. Просто койку – це ліжко з матрасом двоповерхове.
Скільки людей там?
сто двісті. Це був маленький, до речі, табір, бо, тому що я знаю, що є дуже великі табори.
Великі.
Це був, е, ну, вважався він маленьким.
З дітками, з пенсіонерами, з інвалідами, з різними людьми.
Там були діти, да. Інвалідів не були, були пенсіонери, були діти, е, які на руках, тобто там пару груднички, да.
Груднички.
Умови для життя є, то є і душ, є і туалет, є місце, є їда.
А чисто було, тому що я чула багато розповідей, що були дуже жахливі умови.
Ні, я би не назвала їх жахливими, було достатньо чисто. Я тут не буду жалітися, давали і речі, і їду, ну, все давали. Але, ну, просто я почала спілкуватися з усіма волонтерами, які були там, які розмовляють англійською, німецькою, і питати, ну, от ми тут поселилися, яка процедура далі?
Декілька місяців жили.
І люди з грудничковими дітьми, вони живуть в спортзалі вже пару тижнів, вже майже місяць, і чекають на розселення.
І представте собі, коли в тебе маленька дитина, ти не знаєш мови і ти живеш в таких умовах. На блюдечку нічого не принеси.
Нічого, вони чекали розселення, ну, тобто на той момент вже три тижні були, і я знаю, що багато хто місяцями чекав розселення, вони надіялись на допомогу волонтерів. Це просто я зрозуміла, що я не хочу чекати, коли мені хтось допоможе. Я почала писати усі пабліки, які я знаю, англійською, німецькою мовою, я шукаю квартиру і шукати варіанти. І так вийшло, що той, якщо пам'ятаєш, автобус, великий рейс, який ми нас зареєстрували, але ми не поїхали.
Так.
Коли я почала себе видаляти з цієї групи, водій почав мені писати, а чого ти видаляєш себе з групи? Кажу, я вже в Німеччині. Ну, кажу, ну як ти влаштувалася? Я говорю, як? Я в таборі для біженців, в спортзалі. Ну, як це? Як тобі описати? Не дуже шикарно.
Не дуже шикарно.
Сказав, я знайду тобі квартиру. І це просто <laughs> Маркусу.
Дякуємо велике, велике Маркусу, якщо він дивиться наше відео.
Тому що це був подарунок долі. На наступний день він знайшов квартиру, він приїхав, забрав нас з того табору, відвіз в квартиру, в якій ми живемо по сьогоднішній день.
Клас. Дякую тобі, Жень, за цю історію. Неймовірна історія. Справді, дуже часто ті біженці, які по цю сторону барикад, зіштовхуються з осудом, з різними словами, що там ми поїхали тільки заради грошей, що ми зрадники і так далі. Як бачите, з наших двох історій є одна людина, у якої були трішки кошти, інша, у якої не було. І наша ціль була вивести дітей з-за кордону від війни і допомогти їм в першу чергу.
Та на початку війни це було просто життя в очікуванні. Ми не жили, ми просто сиділи і чекали. Ми чекали. Просто, ну, життя не було. Було очікування, що все закінчиться, ми повернемося.
І коли ти вже місяцями <laughs> сидиш і все це очікуєш, коли це все закінчиться, приходить розуміння, що а життя воно проходить, і треба жити. І треба якось жити. І е...
Я, вибач, переб'ю. Я дуже чітко пам'ятаю розмову з моїм братом, а у мене брат в З С У служить. І він мені сказав таку річ, що пам'ятай, де я знаходжусь, але розумій одне, що тобі потрібно жити далі, тому що мені для чогось потрібно тут захищати Україну.
Угу.
І якщо ти не будеш жити далі, для чого тоді мені віддавати своє життя тут?
Угу.
Тому я добавлю в ремарочку, що давайте пам'ятати про наших захисників, вони не просто так це роблять, і нам потрібно жити далі, щоб не просто так вони клали своє життя там, на передовій.
Дякуємо всім за увагу, і ми на цьому каналі хочемо зібрати багато цікавих історій. І ми сподіваємося, що вам буде цікаво їх дивитися.
Так, так, все правильно. І щоб ви зрозуміли, як жити по ту сторону барикад, як е, відстоювати Україну з цієї сторони і як вчитися жити далі не вдома, а на чужій землі. Дякуємо, па-па.
Па-па!
Не забудьте підписатися, поставити колокольчик та пальці догори.
Пальці вверх. <laughs>